І так, всім привіт, як і обіцяв, приїхав нарешті 4 Xiaomi 4S. Це один з найновіших телефонів. Вони одночасно практично вийшли. Це 4S і Mi 5. Надіюся, найближчим часом буде в нас і Mi 5. А на даний момент розпаковуємо 4S. Так, всі ви знаєте, що я люблю телефони Xiaomi, та взагалі люблю техніку Xiaomi, через те, що вони поки що мене тільки радували. І так, от можете глянути, як виглядає. Це у нас от 4S. Це версія на 3.64. 3 оперативки і 64 внутрішньої. Ну, давайте будемо розпаковувати і дивитися на це чудо-телефончик. Як ви бачите, заводські упаковочки, ну, точніше, ще навіть він не розпаковувався, так що він може бути з англійською прошивкою. Тобто стандартна там тільки китайська і англійська мова. Ну, я думаю, це не проблема зараз. Ах, ну, починаємо. Виглядає він ось так. Давайте ми його виймемо. І на секунду відложимо в бік. Подивимося, що у нас є в комплекті. Так, у нас в комплекті це скрепочка для відкривання слоту для SIM-карт і microSD, який тут здвоєний. Так, далі у нас тут у нас нічого, це просто блочок на де воно є, має бути 2 ампера, але де? А ні, 0,5. Ні, 1,2 ампера. 1,2 ампера. Так виглядає блочок. Ну і відповідно micro USB. Здається, тут ще не Type-C. Ну, тим не менше. Так, давайте ми перейдемо до телефона. Так, плівки ми зразу познімаємо, тому що сам прикол цього телефона це такс. І цю плівочку. Вау! Ну, виглядає він вже круто. Зараз ми його вімкнемо. Ось так вмикається. Я зараз покажу тільки перше включення, а буквально за день, напевно, я Трошки покидаю його в бенчмарки різного роду, в синтетичні тести, щоб. А ні, дивіться, мульти. Класно. Міжнародна прошивка стоїть з коробки. Як бачите, перше включення. І ось вона, українська мова. Next. Так. Зараз ми швиденько підключимося до мережі. Давай, давай, давай далі. Все, agree, skip, continue, skip, окей. Next. Ай-яй-яй. Skip. Location. Вибір теми приймаю. Так, прийняти. За замовчуванням. Ура! І ось, як ви бачите, всього-навсього кілька секунд. Буквально, і телефончик увімкнувся. Мова українська. Так, ну і дивимося. Ну, перше, що вам скажу, це враження від дисплею. Дисплей, як і завжди в телефонах Xiaomi, радує. Тобто все класно, все чітко. Причому на автоматичних, по-моєму, налаштуваннях, тобто автоматичне освітлення. Так, ну, все стандартне налаштування. Давайте дивимося всі програми. Ой, ні-ні-ні. Не всі програми. Про телефон. Ось у нас Mi 4S. MIUI. Так, 7.9. Стабільна. Шестиядерний процесор, 3 ГБ оперативної пам'яті і 64 постійної, доступні 57. Поки що все, я думаю. А, ну давайте по дизайну. Телефончик, це брався телефон під замовлення. Відповідно, хотіли чорний. Виглядає він, ну, надзвичайно стильно. Тобто за рахунок чорного кольору, ну, взагалі ні рамок, нічого, самі бачите, не видно, хоча вони тут і невеликі. Відносно. Так, права грань у нас, до речі, оце все обідок, це повністю метал. І на правій грані, відповідно, у нас знаходиться кнопка включення, виключення, ну і блокування екрану, качелька гучності. Ось це в нас такі пластикові вставки, в яких мала би ховатися антена, напевно.
Ну, ось так воно виглядає якось. Так, зверху у нас другий мікрофон для шумоподавлення, інфрачервоний порт і 3,5 джек для підключення навушників. Тут у нас знаходиться слот для або встановлення двох міні-сім, або, відповідно, одна сім-карта і карта для розширення пам'яті. Так, знизу у нас ось такі решітки під, відповідно, з одної сторони у нас знаходиться динамік, а з другої сторони, до речі, тут Type-C. Я неправильно сказав, це не microUSB, це, ну, точніше, USB Type-C. І так, за решіточкою одної динаміка, одною, відповідно, мікрофон основний. І тут також йдуть антени на виведення. Скоріш за все, це звичайний зв'язок, а там у нас Wi-Fi антенна. Так, ззаді в нас, це ззаді також шкляна панель. У нас є сенсор відпечатків пальців, здвоєний LED-спалах і камера. Ну, кажу вам, камера, звичайно, цього не передасть, але він надзвичайно круто виглядає. В руці він лежить також дуже зручно за рахунок шкла і компактних таких розмірів. Все, це була розпаковка. Скоро просто розкажу повністю про характеристики, поганяю їх по синтетичних тестах і чекайте відео. Всім дякую за увагу, всього найкращого.